ен бе у прогнозує у дві тисячі двадцять третьому році інфляцію на рівні чотирнадцять і вісім відсотків.
Питання. Добре, якогось красивого вітання я не придумав, тому коротко. Я розкажу про інвестиційні інструменти, які є в нашій воюючій країні просто зараз. З нашого останнього відео про це з'явились цікаві варіанти. Тож починаємо. А, спочатку розкажу про нормальні, стабільні варіанти, а потім про чималий, але дуже ризикований заробіток. Поїхали. Гривневі О В Д П або військові облігації. Про них вже все ніби відомо. Висока надійність, дохідність на рівні з депозитами та немає податків на прибуток, на відміну від останніх. За плюс-мінус рік з початку їх випуску по суті нічого не змінилось, але зросла ставка. Зараз можна знайти на трохи більше, ніж на рік, із дохідністю у дев'ятнадцять відсотків. Ніби непогано, це об'єктивно краще за звичайний депозит на відповідний час. Але є ще дещо краще. Не військові облігації. Ні, ні, в нас немає ніяких антивоєнних облігацій, але є такі О В Д П, що були випущені до початку повномасштабного вторгнення Росії. Відмінностей між ними і військовими облігаціями, по суті, немає. Але на них може бути вища дохідність – до двадцяти трьох відсотків річних. Звідки вона береться? О В Д П – це цінні папери, а отже їх можна перепродавати. Припустимо, Мінфін випустив облігацію номіналом одна тисяча гривень із дохідністю десять відсотків і з терміном погашення на рік. Це означає, що за рік той, хто купив цю облігацію, має отримати виплату одна тисяча сто гривень. Однак, припустимо, через півроку власник цінного паперу вирішив його продати. Справедлива ціна продажу мала б бути одна тисяча п'ятдесят гривень. Таким чином, і попередній, і новий власник тримали б її по шість місяців, і кожен заробив би по п'ятдесят гривень. Дохідність незмінна – десять відсотків. Але в реальності О В Д П торгується за ринковою ціною. Наприклад, якщо є великий попит, продавець може продати її за, скажімо, тисячу шістдесят гривень. Таким чином, він заробить шістдесят гривень, а дохідність для нього складе близько дванадцять відсотків. А ось покупець купить облігації із дохідністю плюс-мінус сім з половиною. А якщо буде навпаки? Припустимо, перший інвестор вже не хоче тримати облігації і намагається знайти покупця. Гроші потрібні, а тому він продає О В Д П, скажімо, за дев'ятсот гривень. Таким чином він фіксує десять гривень збитків, а покупець отримає облігацію із дохідністю понад двадцять два відсотки річних і заробить за півроку сто десять гривень. Як на мене, дуже цікавий варіант, який перекриває інфляцію. Ось список, де такі О В Д П можна придбати, але обережно з приватом. Там досить суттєві комісії, та ще й мінімально можна купити за одну операцію цілих сто О В Д П. У всіх інших дозволяється придбати навіть одну облігацію.
Якщо не вірити у гривню, можна подивитись на валютні облігації. Там зараз непогані ставки. Наприклад, чотири двадцять п'ять у доларі і два з половиною у євро. Це в три рази вище, ніж ставки по банківським депозитам. Мінімальна вартість купівлі – одна тисяча доларів, ну або євро. Їх можна придбати або через Дію, або у інших брокерів, що надають таку послугу. Але проблема – ці цінні папери доволі складно знайти.
Попит від клієнтів на доларові О В Д П загалом низький, тому брокери не купують такі папери у свій портфель в надії перепродати клієнтам. Якщо клієнт хоче придбати ці облігації на вторинному ринку, то брокер або купує їх у інших учасників, або продає з більшою маржею, оскільки вони не є ліквідними.
Тому існує вірогідність, що вам запропонують лише з дохідністю, ну, наприклад, у один і сорок вісім річних у доларі чи один сорок шість у євро. Тому краще купувати напряму у Мінфіну під час аукціону. Для цього вам потрібно звернутися до брокера або банка, який за вас вийде на торги і спеціально для вас купить такі облігації. Ось список тих, хто зможе вам у цьому допомогти. Процедура проста. Просто приходите у відділення і шукаєте необхідного менеджера. Далі вам пояснять на місці. Тепер давайте подивимось, що нам пропонують банки, які депозити зараз можна знайти, які там відсотки. Ну, давайте шістдесят тисяч покладемо на цей депозит і поставимо на рік, тобто звичайний строковий депозит, саме, що називається базовий. Ну, яка в нас тут дохідність? вісімнадцять, вісімнадцять і два, вісімнадцять, сімнадцять, ось в Укргазбанку, але це лише для військових. Е, які можна зробити висновки, що навіть звичайні військові облігації, які пропонують вісімнадцять-дев'ятнадцять відсотків, набагато кращий варіант, тому що, по-перше, вища дохідність, по-друге, власне, через що ця вища дохідність і відбувається, е, в О В Д П, військових облігаціях, не треба платити податки на прибуток. Якщо ми кладемо гроші на депозит, то будьте готові заплатити податки з тих грошей, які ви отримаєте додатково. Ну і не варто забувати, що це врешті топ, топ пропозицій, тобто є варіанти із набагато гіршими ставками. Ось, наприклад, Райффайзенбанк десять відсотків пропонує. Ну, дякую, зате банк надійний. Але е, про що нам можуть говорити високі відсотки від банків? Про те, що цим банкам дуже потрібні ваші гроші. Тобто в них все, ну, не так вже й добре.
Скажу одразу, це схема вигідна тим, хто має можливість вкласти велику суму, бо умовні десять тисяч гривень крутити немає жодного сенсу. Давайте покажу на конкретному прикладі. Я сказав, що потрібна велика сума, ну, наприклад, наприклад, п'ятсот тисяч гривень на сім днів прокрутити. Маємо три пропозиції під дванадцять, сім і п'ять відсотків річних. Ну, Сенсбанк попереду всіх, тому що їм дуже потрібні гроші. Це зрозуміло. Ось, але якщо ви ваші півмільйона вкладете сюди лише на сім днів, дев'ятсот гривень одразу. Непогано. А якщо ви вкладете на два тижні, то тут лише, як бачимо, є пропозиція тільки від Сенсбанку, ну, дві тисячі за просто так. І ці гроші, вони ж нікуди не йдуть. Ви через два тижні ви зможете їх забрати, і якщо вони вам не потрібні, ви зможете їх знову прокрутити. Тому варіант цікавий. Ну і депозити можна, звичайно, що продовжувати. Скільки разів залежить від умов конкретної установи. Наприклад, той самий Укрексімбанк пропонує своїм клієнтам продовжувати тижневий депозит двадцять дев'ять разів, а Сенсбанк вже необмежену кількість разів. До того, як гривня трохи зросла відносно долара, на цій схемі можна було отримувати як мінімум десять відсотків за три місяці, тобто теоретично до сорока відсотків річних. Як це працює? Ви купуєте валюту по банківському курсу, після цього її треба покласти мінімум на три місяці на депозит. І по завершенню забирай готівку. Ідеш до найближчого обмінника, міняєш по вигідному курсу і знову несеш в банк гривню купувати валюту. Коли курс в банках був плюс-мінус тридцять сім, а в обмінниках сорок, за три місяці можна було заробити дві-три гривні на кожному доларі, тобто вже згадані десять-одинадцять відсотків. Але гривня підтягнулась, і зараз цей інструмент, по суті, позбавлений сенсу, бо немає розриву між банком та обмінником. Але якщо ви не вірите, що гривня буде коштувати стільки надалі, чому б зараз не піти в такий інструмент? Тим більше перспектива то є.
Що стосується подальших перспектив, то у зв'язку з планованим відновленням довоєнної системи оподаткування пального з першого липня вже через місяць можна буде очікувати ажіотажний імпорт пального в Україну за старими цінами. Це має також частково перенестися і на додатковий попит у готівковому сегменті валютного ринку, підвищуючи котирування іноземної валюти.
Специфічний, але робочий варіант. З мінусів е, треба купувати землю. А якщо ніколи з цим справи не мав, то все якось не дуже, то і зрозуміло. Але є заради чого розібратись, і розібратись не так вже й складно. Зараз попит на землю стрімко зростає, так само як і ціна. За дві тисячі двадцять другий, під час війни, на секундочку, вона подорожчала на тридцять відсотків, а до двадцять четвертого може підскочити ще на сімдесят відсотків.
Причина – інвестори та агробізнес готуються до відкриття ринку для юросіб у дві тисячі двадцять четвертому. Зараз же, по ідеї, землю можуть купувати лише звичайні люди, як ми з вами. Хоч агрохолдинги і граються у підставних осіб, але масштаб не той. Тому схема простіше нікуди. Купити землю, здавати її в оренду і продати у дві тисячі двадцять четвертому істотно дорожче. Тепер щодо цін. Зазвичай мінімальна територія, яку продають, це гектар. В різних областях його ціна відповідно різна, але на тих територіях, де відносно тихо та немає активних бойових дій, ціна може бути від, скажімо, вісімсот до трьох тисяч доларів. І щодо валюти купівлі, хоч продавці традиційно виставляють ціни в доларах, земельні угоди завжди проводяться у гривні. Як купити? Найлегший спосіб для людини, яка ніколи цим не цікавилась – сервіси-посередники. Ось список, до кого можна звернутись. Вони допомагають знайти вигідні умови співпраці та беруть на себе супровід земельних угод. Зазвичай засновники таких сервісів тісно пов'язані з аграрним бізнесом. Тож точно допоможуть, тому що серед їхніх завдань не тільки заробіток на посередницьких послугах, тобто комісіях, але й консолідація земель через перепродаж лояльним великим агрохолдингам. Як щодо дохідності у триста відсотків річних у валюті? Я не жартую, є абсолютно легальний варіант стільки заробити. Треба просто вкласти в українські євробонди. Це цінні папери, які Україна здебільшого випустила у дві тисячі п'ятнадцятому, коли в нас був недодефолт, і віддала їх західним інвесторам, щоб розрахуватись по боргам. Майже всі євробонди мають ставку сім цілих сімдесят п'ять відсотків. Але ж звідки триста відсотків береться? Вся справа в тому, що ці папери не мають чітко окресленої вартості, на відміну від тих самих військових облігацій. Їх вартість визначає ринок. А оскільки в нас в країні війна, вже була реструктуризація, тобто інвесторам сказали, ну давайте ми вам якось згодом заплатимо, тому віри в те, що Україна все ж розрахується за суворими західними мірками, мінімально, тобто це дефолт. Тому і вартість відповідна. Тож, якщо, приміром, по одному євробонду Україна має заплатити, ну скажімо, к дві тисячі двадцять сьомому тисячу доларів, але існує непогана вірогідність, що цього не буде, його ціна сто-двісті доларів, ну і плюс відсотків. Тому можна заробити так багато. Якщо ви вірите в Україну, а точніше в її можливість, а головне бажання розрахуватись із інвестором, будь ласка.
Отримати можна купу грошей. Але треба буде почекати, як мінімум до дві тисячі двадцять сьомого року. Тому варіант для екстремалів. Якщо ви саме такий, то зараз можна купувати євробонди і від тисячі доларів. Для того, щоб це зробити, треба просто подзвонити брокерам і сказати: так, мол, так, хочу купити. Там вам їх із радістю продадуть, бо самі вони купили їх за набагато меншу вартість на європейських ринках. Ну, це те, що називається не могли пройти повз. Звісно, це гра в рулетку. І заробляють на ній тільки генії, яким щастить, та інфоцигани, які такими себе вважають. Тому не рекомендую, особливо зараз. Початок більш жорсткої монетарної політики вже призвів до рекордного обвалу вартості криптовалют. І передбачити, які будуть ціни, неможливо. Так, за тиждень абсолютно спокійно можна підняти, ну, наприклад, сімнадцять відсотків. Але так само можна і втратити. А як щодо акцій? Ключові індекси, тобто сукупність всіх компаній американського фондового ринку, зростають. І непогано так. Он та сама Apple. Вклади свої десять тисяч доларів на новий рік, зараз діставай плюс три тисячі доларів. Звучить круто, але є проблемка. Нацбанк обмежує вивід коштів з-за кордону. Звісно, все це можна спокійно обійти. Через Binance за гривню купуємо криптодолар ю ес ді ти. Його продаємо за валюту в тому самому Binance, а гроші переводимо на рахунок в одну з міжнародних систем. Наприклад, це може бути Wise. З цього рахунку гроші можна переказувати іноземному брокеру для придбання цих акцій, ну або на будь-які інші ваші цілі. Але воно вам треба. Комісії за перекази, великі суми можуть і заблокувати, ще брокера треба шукати іноземного, бо українські здебільшого зараз таким не займаються. Hello, I need investments. Давайте далі. Ключовий показник, який красномовно ілюструє стан ринку у двадцять другому – попит. Упродовж року він упав на дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків. А от квартири, навпаки, подорожчали. Але це якщо вірити офіційній статистиці. В реальності же девелопери готові йти на знижку. Дисконт від довоєнної ціни може сягати і п'ятнадцять, і двадцять відсотків. Але ти їх ще пошукай, поспілкуйся з ними, а скільки об'єктів заморожені. Величезний ризик, а ще грошей багато потрібно. Хоч і перспектива є. Коли велика війна закінчиться, ціни мають значно зрости. Тож, якщо ви екстремал з великими грошима, чому б і ні? Але краще не треба.
Підсумовуючи, хочу вам порадити діяти, коли ви інвестуєте максимально раціонально і відповідально, це ж врешті ваші гроші, і не йти у якісь ризикові варіанти, які пропонують високий дохід. Краще мати щось стабільне і гарантоване, особливо якщо воно приносить ще якісь гроші і перекриває інфляцію, то взагалі чудово. Це все, що хотів розповісти. Підписуйтесь на YouTube канал «Економічної правди», ставте лайки та пишіть коментарі. Залишайтесь з нами.